Обирати першого заступника голови обласної ради та заступника. Якщо ми сьогодні підемо цим шляхом, ми порушуємо трудове законодавство, Кодекс законів про працю, бо нема сьогодні в штатному розписі обласної ради двох рядових заступників. Тому ми, ви самі заведете себе в глухий кут, коли потім при результативному позитивному голосуванні ви не зможете прийняти на роботу і виплачувати заробітну плату даним людям. Тому, будь ласка, приведіть все у відповідність до закону і регламенту, і тоді, будь ласка, ставте на голосування. Дякую. Пропозиція переголосувати з урахуванням ось нашої е, коментаря.
Да, будь ласка. Голова комісії.
Савчук, голова комісії з питань законності і регламенту. Шановні депутати, шановні головуючі, ми не можемо голосувати по дане питання, тому що ми грубо порушуємо регламент. Для чого створена ця комісія з питань регламенту? І для чого ми, ми сюди зібралися? Для того, щоб дотримуватися норм, які прописані, чітко прописані. Якщо ви хочете обрати двох заступників, ви повинні перше зробити, внести зміни в той е, штатний розпис, який на даний момент існує, винести це питання на засідання комісії. Комісії повинні розглянути і прийняти рішення щодо змін е, в регламенті діючому і в штатному розписі. Ми просто поступаємо задом наперед. Ми спочатку повинні розглянути ваші пропозиції по штатному розпису, по тому, по ті, які ви посади пропонуєте, їх пройти провести через комісію і тільки потім голосувати за дане питання. Ще раз наголошую, що ви порушуєте регламент. Ми не можемо голосувати, це є порушення. І